Магнолії готуються вже заквітнути.
Диви.
Судячи по стану бутонів, то ще дня три-чотири і вони вже порозпускаються.
Да.
Можна буде у лютому бачити, як квітне магнолія. Така зима. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, адже середня температура повинна бути більш-менш незмінною. От бачите, які бутони. То може так статися, що вони розквітнуть і вдарять морози. Всі бутони померзнуть. Так само може бути і з садом, з плодовими яблуками, грушами.